Запрошую вас зазирнути до світу, де оживають улюблені герої та фантазії. Ми завітаємо до магазину «Будинок іграшок» і подивимось, які неймовірні скарби там можна знайти. Світ Майнкрафту, блоки, мечі та улюблені персонажі, які можна зібрати і створити свій власний піксельний світ. Для тих, хто захоплюється технікою, великий вибір роботів. Від малих до справжніх велетнів, кожен знайде щось на свій смак. Особлива магія – це іграшки-сюрпризи. Візьмеш фігурку зі Стіча, Міньйонів, Сейлор Мун, Гаррі Поттер, Спанч Боб. Окремий куточок радості для справжніх фанатів магії – це колекції з Гаррі Поттером. Тут можна знайти унікальні фігурки й атрибути з чарівного світу, які обов'язково сподобаються колекціонерам. А тепер трішки про дитячу косметику. Тут є все – від гелів для душу до блисків для губ, бомбочок для ванни і навіть цілі косметичні набори. Можна знайти щось цікаве для кожної маленької модниці. Для фанатів милої класики іграшки з колекції «Сім'я Сільваніан», де можна обрати різних звіряток, меблі для них і навіть цілий будиночок. І, звісно, Барбі на будь-який смак – з машинами, тваринками, різними аксесуарами та навіть Барбі-мама з дітками. Наостанок покажу ще кілька великих ляльок і колекції від Леді Баг та інших улюблених героїв. А на цьому наша мандрівка завершиться. Нехай кожен знайде свою ідеальну іграшку.